А зараз з цим вже важко.
Там было такое наркотическое вещество, ни у кого его не было.
Корейці були,
Мы туда немножко выкинули всего лишь два ящика гранат.
Найбільшою проблемою це боротьба з дронами. Зараз дрони дуже сильно змінюють хід бойових дій.
Волокно точнее залетает, чем без волокна. Они могут им управлять до последнего. двадцать один день. Буквально дня три-четыре назад я вышел с позиции. Было тяжело. Это, наверное, самый тяжелый выход был, особенно первые дни. Були загиблі і ранені в моем отделении. Залетела эф пи ви-шка в погреб. И так целый день. Семь или восемь залетало. Целый день. На следующий день и газ был, и скиды были. Все было.
ну, штурми тут постійні, вони пруть людьми, ну, як завжди, людський ресурс. Ну, мені здається, що це такий ефект несподіванки для них був. Взагалі, Суджа, вся ця операція, тому вони не встигли підготуватись і не знали, як їм на це реагувати. А зараз вони вже там ціленаправленно хочуть нас вибити і вже там любі, любі варіанти, способи. Ну, вже трошки складно. Спочатку, да, спочатку ще можна було більш-менш спокійно переміститись, зробити рекогносцировку якусь. А зараз з цим вже важко.
Коли у Курській операції стався такий, скажімо, злам, коли стало дуже складно утримувати територію?
Дуже складно стало, певно, що початок, ну, середина вересня, мені здається. Середина вересня, коли вже е, ми більш стали в оборону, вже закінчили свої переміщення, як би так сказати, закінчили цей активний наступ, там, де ми продвигалися, стали більше закріпилися, і вже тоді противник почав застосовувати техніку. І на техніку робити те саме, що і робили ми, перериватися через е, оборону і створювати ці рубежі блокування, там, заходити там, в населені пункти вже свої вони почали відбивати.
Страшно? Ну, получается, как? Я услышал сзади шелестела кукуруза, кусты начали там ломаться. И потом услышал стрельбу, передал это ротному. Ротный говорит, сзади наших нет. Ну, что, начался бой. Сава начал их гранатами закидывать. Прилетели дроны, начали их скидами. Ну, в общем, короче говоря, мы их взяли в плен, остатки.
Скільки росіян йшли на ваші позиції?
М, Я ж так говорю, что получается взвод. двадцать с чем-то человек их было.
І п'ятнадцять ви взяли в полон?
Нет, мы взяли шестерых. Остальные там остались.
Візьмемо за приклад населений пункт там Нікотський і Вікторовка, яких ми там крайній раз тримали позиції, то були спочатку штурми на техніці. На техніці вони застосовували е, такі бронегрупи, там в загальному там чотири-три машини були, були колони, що вони рухались по п'ять машин. Тобі ж вони приїжджали на певну точку, вигружали піхоту і далі техніка там не вся доїжджала, не вся поверталася назад, але в загальному там деякі там залишали піхоту, і піхота далі вже діяла в пішому порядку. І були такі випадки, що на квадроциклах приїжджали, тобто з легкими групами швидко вранці вони заскакували. І в пішому порядку також наступали. Ну, тобі ж вони вибирали, де це, де ліпше на техніці, де ліпше там на цими маневреними групами на квадроциклах заскочить, де пішком вони йшли, але пішком це самий неуспішний варіант в них був.
Яка тактика у їхніх піхотних підрозділів?
Вона, в принципі, незмінна майже ніде. Вони завжди йдуть числом. Накатами, числом йдуть, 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 поки вже там не буде перевищувати там п'ятдесят-сорок відсотків втрат, тоді вони вже відкатуються. А так будуть йти.
Вот, допустим, мы, когда их взяли в плен, они ж поснимали броники, каски, автоматы, аптечки. И у них в аптечке есть, <laughs> короче, этот, инструкция. И там было такое наркотическое вещество, ни у кого его не было. То есть, я не знаю, ну, они принимают, наверное, его и идут так. Им сказали идти либо вперед, либо назад уже, я так понимаю, что их свои же <coughs> уберут.
Тут же у нас є і населені пункти, і ці ліси, які можна побачити на карті, вони такої странної форми, це в більшості яри. От як тут цей ліс, ви бачите, да? Є трошки п'ятачок, не завжди він є такий рівний, і пішло яри вниз. На початку нам дуже це ускладнювало рух, тому що ми не знали, який буде рельєф, і не могли різко заскочити в посадку. Надо було в лісиці. Надо було подивитися, що це за ліс, як його пересікти. І зазвичай ці ліси, вони довгі. От ліс, який у нас був там е, біля залізної дороги, в якій ми вже з'єдналися з восьмою ротою, ми в ньому будували собі міст. Ми знайшли найбільш підходяще місце, де можна пересікти його. Там на карті була стара дорога, але її не існує взагалі. Ну, ми там будували міст для того, щоб техніку, яка у нас була на східній частині лісу, перегнати на західну частину лісу. Багато місцевості, яка є заболоченою.
Тобі ж ми чого місце будували, там річка текла. Ми так технікою не пройшли, то ми там і дорогу собі рівняли, щоб можна було нормально технікою спуститися і піднятися. І будували міст через річку Вонючку, яка нам, можна сказати, дуже сильно допомагала, тому що ми черпали з неї воду.
Мгм.
Да, нам скидували ці пігулки від е, обеззаражування води. І в нас був такий, можна сказати, необмежений запас води.
Мгм. Бо логістика була складна.
Да.
Мгм.
На зачистку мы ездили, надо было просто зачистить там небольшое село. Должно было на день затянуться, но затянулось оно дольше, на второй день. По-моему, сначала лесок зачистили. Там нам попалось пару корейцев, но они какие-то неугомонные. Как зайцы побегали, побегали, потом где-то туда к дружним побежали, их там порешили, короче. Ну, а на следующий день уже к обеду, не, после обеда, по-моему, нам сказали, надо пройти метров триста. Там есть погребок. Были замечены два-три человека, как нам сказали. Мы подошли, еще светло было. Пошли мы двоечками пошли. Первая двоечка пошла, потом вторая чуть левее, чтоб не все вместе. Ну, скажем так, россияне немножко прозевали. Если пару человек во дворе б стоял, то мы б с ними ничего не сделали. А так они быстренько прыгнули в подвал. Сеня их там придержал немножко, чтобы они не вышли. Потом подошли уже мы со стороны. Ну и начали туда гранаток немножко накидывать. С одной стороны, с другой стороны. Предлагать им сдаться. Они не, ни в какую, не хотели. Мы туда немножко выкинули всего лишь два ящика гранат. сорок штук. Но это не помогло. Не хотели выходить, и погреб был сильно большой. То есть им было где прятаться. Зайти мы не могли, они нас просто не пускали прострелами. В ответку тоже были гранаты. Один раз было неприятно. Две подряд выкинули. Посекло нас чуть-чуть, троих. Ну, потом они уже все-таки часика через четыре решили все-таки сдаться. Когда начали выходить, ну, а их оказалось больше, чем нам, чем нам сказали. Вышло их пятнадцать оттуда. Остальные остались, а сколько их там осталось, не знаю. Ну, пришлось противотанковой миной сложить весь погреб. И все.
А вас було четверо?
Пятеро. Они сдались, вышли. Остальные не вышли, остались там. Ничего интересного.
Я п'ят-, п'ятеро вас взяло п'ятнадцять полонених.
Да она уже и не помнишь, как там бегал вокруг той хаты. Искал дырки, куда им гранаты туда позакидывать. Уже что-нибудь делали, чтобы они хоть что-то решили. Выйдут, не выйдут.
Яка зараз найбільша проблема для нас в утриманні цього плацдарму?
Найбільшою проблемою це боротьба з дронами. Зараз дрони дуже сильно змінюють хід бойових дій. Противник часто застосовує F P V-дрони як на оптоволокні, так і звичайні F P V-дрони. І вони дуже сильно перешкоджають е, логістиці, підвіз там, м, боєприпасів, навіть ви-, виїх-, виїхати на рубіж, зайняти його, це вже може бути проблематично, тому що велика кількість цих дронів. Ми стараємось підбирати там підходящу погоду. Це туман найбільш підходить для переміщення, коли дрони не так часто літають, їх менше набагато стає. І стараємося так це все робити.
Тобто F P V зараз, е, ну, дуже сильно працюють.
Дуже сильно. Особенно волокно. Волокно точнее залетает, чем без волокна. Они могут им управлять до последнего. А сейчас это просто рой мух, скажем так. Летает и все. Даже голову не высунешь.
Ви кажете, вони кожні кілька хвилин так змінюються?
Угу. Туда-сюда, туда-сюда.
Залучення північно-корейських військових до бойових дій на Курщині змінить, е, співвідношення сил чи вплине на війну тут?
Я думаю, що воно вплине більш, воно допомагає більше російській армії тим, що вони менше застосовують свої війська. Неважливо, чи це буде там десять тисяч півні-, північнокорейців, чи це буде е, шлак з Росії. Ну, тобі ж, воно не вирішить ніяк ситуацію. Це все одно буде десять тисяч, яких потрібно знищувати. Да, вони там, можливо, більш підготовлені, ніж зараз особовий склад, там, яких мобілізують в Росії. Але це все одно десять тисяч, які потрібно знищити.
Корейці були, ми зачищали деякі позиції, так, були. Полон не брали, не здавались, вони більш фізично підготовлені, більш витривалі, але теж без фанатізму. У них трошки менше цього. Ну, їх підари застосовують так. Спочатку їх на м'ясо відправляють, а потім вже самі там десь посадками ходять. Бо ті можуть через поле толпою бігти, їх так відправили.
Коли ви вперше тут корейців побачили?
Саме мій підрозділ з ними зіткнувся десь в грудні місяці. Це були північні околиці Руського Порічного.
Вдаються до якихось цікавих тактик під час штурмових дій?
Немає в них. Ну, у нас, в мене не було такого на практиці, щоб вони там щось таке вигадували, щось незвичайне. Все як завжди, толпою побігли, розбіглися і намагаються просуватися. А як такових там тактичного превосходства над нами в них немає.
А ви потім зайшли і побачили, ну, по обличчях, так, що це корейці?
Да,
У них були якісь документи?
не було. Передивлялись хлопці, не було документів.
А яке в них обмундирування, наскільки у них
Та, в принципі, таке саме, як і...
росіян?
Да. Автомати такі самі, все, в принципі, бронежилети, форма така сама все.
Російська, так?
Вони готові до дронів, але вони не розбираються, чиї то дрони. То підерські чи наші, вони відстрілюють дрони, намагаються. Вони знають, що це, їх підготовили, мабуть, до цього, але як такової реакції на F P V, ну, така сама, як і у, як і у підерів, в принципі, така сама реакція. Вони знають, що це таке, що це буде далі, який звук у якого дрона. Розуміють. Тож у них досвіду не так багато, ну то вже інше питання.
То вони намагались збивати, так, дрони з автоматів?
Ну, намагаються так, так.
Нам є сенс ще утримати цей плацдарм зараз.
М-м, да, є. Якщо ми його зараз не будемо... Ну, в будь-якому випадку, е, якщо зараз тут зібрана така кількість е, військ Росії, то якщо ми вийдемо і станемо, грубо кажучи, на кордон, ці війська нікуди не дінуться, вони далі будуть продовжувати е, наступати. То наступне місто буде Юнаківка, Суджа. Ой, Юнаківка, Суми. Все, там, ну, буферної зони не так багато, що ми там змогли втримати це все. А противник буде далі здійснювати свої наступальні дії. Тобто ж вони не зупиняться.
Як ви думаєте, росіяни поклад... ну, задіють тут багато резервів, щоб відбити Суджу?
Ну, а вже ж, ну, і як я казав вже раніше, вони намагаються просто стерти все. У них така тактика, а потім вже будуть намагатись зачищати це.
Для них важливо доповісти, що от щось таке важливе, що вони забрали. Населений пункт який-то, який вони там можуть сказати з певністю, там, доповісти вище, там, ми забрали такий населений пункт. І щоб їхнє керівництво їм подякувало, що саме населені пункти вони забрали. У них такі більше радості, там, забрати десь е, Свердліково, десь там е, погріб киці, які, за які вони там дуже сильно переживають, там Мала Локня.
Суджа також це важливі для них райони, просто е, міста, за які вони можуть сказати, от ми там добились успіху. А цей успіх може бути незначним, і там від населеного пункту тільки залишилась одна назва. Є такі ж населені пункти, там, де немає нічого живого.
Ну, в принципе, если на Курщине, допустим, не воевать, да, отойти. То есть граница станет ближе, но это ж Сумы начнут опять кошмарить. Оно и так долетает, но уже ж не так, как было раньше. Так, в принципе, я думаю, что одинаково, что тут, что там. Просто не допустить, чтоб ближе к Сумам подошли все. Я думаю, что так.